Цей день свято, коли виводять отари на полонину, коли зі всіх сіл зводять маленькі отоці отарки в одну велику отару, кошару, овець, кіз, і всі вони мішаються. І люди так само між собою тут зустрічаються в цей день, знайомляться, спілкуються, обмінюються досвідом, сиром, рецептами, напевно, секретами своїми. Палять ватру, смажать м'ясо і радіють, радіють життю.
Свято всієї громади. І була така традиція, що у відповідний час весною господарі, які мали на утриманні дрібну худобу, це вівці, кози, їх зганяли в місті, то називалося мішали в гурт. Но перед тим була така акція, кожний господар обов'язково мав зробити замір молока, скільки його худоба дасть. То проводилися вимір, відповідні були міри, та міра визначалася гелетами. Для прикладу, на сто грам молока то була одна гелета. Коли господар одержував молоко, коли приходила його черга, значить за сто грам молока він одержував десять літрів молока. Сир коли відібрали, вірніше його спершу заклягали або створожили при допомозі природнього фермента, який міститься у желудочку молодого ягняти, теляти або навіть кролятини. От. І тим природнім ферментом створожується молоко, ну, білкові сполуки. І виходить сир. Його відбирають, він потім повинен стечи, з нього мається виділити сиворотка. І та сиворотка, яка виділилася, з неї потім її називають в народі неварка, неварена. Її після того варять, і з неї виходить вурда. То як похідний вже вторинний продукт, але він дуже корисний. І, зокрема, сама, сама, сама сиворотка дуже корисна, бо вона як своєрідний очищаючий фільтр. Дуже добре да, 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 желудочно-кишковий тракт.
Чистить шлунок.
Впливає позитивно на всі органи травлення.
А сьогодні?
Пасаємо вівці на полонині, сир, бринзю робимо, вурду. Кого цікавить, може до нас підняти в гори.
Нас Полонина Стримба.
Полонина Стримба. Да, можете подумати.
А що ми сьогодні святкуємо?
Проводи на полонину. Вівці, отари відправляють на полонину.
І що в цей день відбувається? Як воно відбувається?
Святкуємо, гуляємо. <laughs>
І його ще називають е, е, лікарем від е, прогресуючої зараз хвороби е, цукрового діабету. Значить, да, його і треба е, вживати.
Угу.
Е, коли господар приходить відбирати свій сир, то він робить закладку, бере собі десять чи кілька там літрів, розливає їх там у різну посудину і потім кладе в горизонтальному положенні, як вино, на зберігання.
Угу.
Ну, а його можна зберігати у холодному приміщенні і два місяці. І кожен раз ранком е, на ще серце пити по сто п'ятдесят — двісті грам отої неварки, то очищає цей желудок і, каже, дуже добре впливає на піджелудочну залозу, зокрема, відновлює бета-клітину піджелудочної, ті якраз, які відповідають за відповідну кількість глюкози у крові людини.
Угу. Дуже файно. Угу.
Є традиції якісь?
Да, це ж
Бачили стовпа такого висить.
дякувати нашому руково...
Так, так як, якщо і ви попали до нас, значить є традиції.
Дякувати нашим руководителям, що вони за нас не забувають, що вони
А з того стовпа будуть.
А.
нас підтримують у цьому.
Ну, але як на весіллі все відбувається, конкурси там.
Конечно, конечно.
І допізна?
До шести, до семи Києва вечора.
Ну хто хильне більше, то і допізна задержить, до десяти до одинадцяти.
Да.
А сам сир дуже корисний білковий продукт, його недаром називають віагрою верховинців. От, і з давних давен верховинські села були, верховинські сім'ї були багатодітними, бо він робив свою роботу.
Угу.
Дуже позитивно впливає на загальний розвиток організму і скріплює організм. Я просто Іван. Зараз я виконую місію господаря свята. Ми очолювали колону з господиню. Ну, а зараз у нас буде йти святкові процедури. Е, урочиста частина, запалення е, святкової ватри, потім доїння овець, е, відбирання сиру і далі пак вже масові ігри і розваги.
<laughs> Все, дякую вам. Гарного вам святкування.
Дякую, дякую, дякую. Приємно було з вами поспілкуватися. Всього доброго.
Щасливо.
Він з отої полонини
Летіли горобці, любив Любко чужі жоно, а я чужі хлопці. Любив Любко і чужі жоно, а я чужі хлопці.
Скільки вівці є в полонині?
У отарі скільки є?
Те.
У нас є двісті п'ятдесят.
То, то велика отара рахується.
Ну, не така велика, бувало раніше і по п'ятсот-шістсот голов. Ну, зараз так.
А як за ними всіма слідкувати?
Ну, на то я спеціаліст, <laughs> бо він за ними дивив. Да. Якщо любиш роботу, то все вспіваєш дивити і... <laughs> Сопілка. Можна вас попросити цю сопілку? Ця сопілка називається веснянка, тому що вона з верби викручується з дерева.
Угу.
Можу вам заіграти. Це такі гуцульські коломийки, верховинські, чи я не знаю, у нас всяко називають гуцули. <laughs> Коли собі заспіваю, гей, ай та й про ковачаву. Про Маріку, про Олену, про Маріку, про Олену, ай про Ольцю біляву. Ай, Марія, Марія, ай, водка вітер Чистої полонина, чистої полонина, ай що ся зеленіє. Чистої полонина, чистої полонина, ай що ся зеленіє.